А ну раз. О, пішло діло.
Супер. Є fight, починається перший fight.
Ну, потихеньку ми знайомились, значить, але нічого страшного.
Гарно познайомились. Дивіться, давайте швидко ще раз представлю з вами пан Mclay, лідер команди Sempiternal, буде допомагати нам коментувати, і е, учас, е, гравець команди Ікла. Ви знаєте всі цю команду, дуже сильно вболіваєте. Він сьогодні також нам допомагає в коментаторській будці. І ми будемо втрьох, втрьох це коментувати, тому що я думаю, що буде цікаво посидіти в будці з двома супердосвідченими гравцями. Тому напишіть в чаті, чи любите ви психо.
О, зараз може бути цікаві повідомлення, але дякую за представлення. Привіт всім. Вітаюсь вже вдруге, але я не одноразовий, хлопці, тому
Для людей вперше. Так, а і, і Псайку також не було чутно.
<laughs> для людей вперше.
Да, ми це виправили, правильно, пан Брозоро?
Зараз глянемо.
Бо не тільки мене, я так розумію, було, не було чути. Є knock по F C M з N G G, Нагібашка нокає. Поки продовжується тут fight, тр- трошки застакались тут N G G втрьох в одній хаті, один на даху, двоє знизу. Їх teammate трошки далі, допомогти поки не може. Тут В С С, дуже страшний gun. Про- про- проти мене, коли файтиться. Є knock по славі Україні.
Так, на- наладив PUBG. У мене чомусь наушники відключаються іноді і все збивається. Ну, нічого страшного. Дивимось.
N E A загубили гравця. Вже загубила, на жаль. Чи буде продовжено успіх від N G G? Один kill є.
Гіря тим часом зайняв непогану позицію збоку, але поки що нема можливості реалізувати. От, якраз находить, находить перший нок.
Не може доїсти. Живе поки Лафлейм, розмінюють Гірю, Фрізл нокає його, лишаються вдвох N U A. Проти чотирьох гравців команди N G G. Неймовірно важко виграти вже цей fight буде. Акаша та Нагібашка. Давайте, на highlight, хлопці.
Давай, давай.
І Римо.
Заспотали на гібашку.
N G G дуже агресивна команда, я так дивлюсь. Уже котру мапу підряд вони а, не бояться. Вони файтяться, вони виграють поінти за рахунок цього. Монакаші майже нокнули. Чи є тут? Що ви думаєте, є можливість у N U A виграти тут цей fight?
Хіба очікувати на помилки від N G G? Але бачимо, Фрізл вже також дає кута. Буде важко, буде дуже важко.
Поки, да, поки, поки N G G все професійно роблять. Один на даху, контролює весь процес цей. Тімейтів можна запускати під push, якщо не бояться. Фрізл, так, Фрізл вже збоку. Диви, вже підійшов, підійшла. Зміюка вже. Зараз кусне когось.
Влад Папірос має непогану позицію.
Є нок по нагибашці, один Акаші. Один в чотири, let's go, давай. Одного нокає.
Мінус один.
Далі. Ай, куди ж хаєшку? Ти шо? Пушать же ж.
Угу.
Unlucky. Unlucky, N G G, плюс чотири. І мінус один.
<laughs> Гарно.
<laughs> Нічого, нічого, підніметься, підніметься. Але чесно, а, зайвий нок — це не завжди гарно. Наприклад, якщо десь тебе на ротації вибили, да, і не можете доїсти, оцей зайвий нок іноді в мінус тобі грає, бо ти набагато швидше починаєш вмирати після кожного ноку, як ми всі знаємо. Тому зайві ноки краще не ловити. Е, що ми по мапі бачимо? Дивись, а, гарно сидять у нас, що серйозно, може зараз будуть приймати Team Shine, якщо вони захочуть цей компаунд. Ні, Team Shine далі проїжджають. ГТУ на позитиві. Майже центральний компаунд мають. Та знов, до речі, пекельна вечірка. Гарну позицію зайняли собі. Е, далі питання, куди коло піде. Якщо піде уверх десь, біля них, вони будуть в кайфі, можуть отримувати дуже багато кілів з, з ротації просто інших команд. Тому побачимо.
Також бачимо, в ГТУ Force викликають аварійний вивіз, будуть сендитись десь в центр карти.
Друге коло.
Але там багато що вже зайнято, щоб вони комусь на голову зараз не прилетіли.
Знаєте, хлопці, е, найнеулюбленіша моя, е, моє коло.
Карта.
Це не те, що, не те, що а, карта, от, це навколо цих кемпів поміж Team Shine, де зараз Team Shine, наприклад, бачиш, ці багато ЛГшок якихось, оце, такий рельєф дуже незручний.
Коло.
І зазвичай в цих рельєфах можуть поміщатись навіть три команди. І далі, якщо сюди прокає постійно, важко командам, які, з-, знаєш, поза колом десь або на краю, дуже важко відігравати це коло вже. От, наприклад, а, візьмемо команду Bottle House Spawnів, знаєш, які от зараз дуже далеко за колом, а, з Тулінгу тільки будуть рухатись. А, в наступному колі вже може не бути в них місця. Просто не бути місця, куди їм заїхати.
І насправді там, де Team Shine в цих ЛГшках, як ти і розказуєш, там часто і закінчується зона. Там і фіналочка може бути, тому...
Фікси пропускають чотири п'ять нуль.
А, є така можливість, так?
Тут уже один нокнутий у команди Мрія.
А Team Shine пушать мрію, мені здається.
Так?
Хочуть пушити.
Так, через ноки.
Чи вони треба? Чи ну треба, хлопці? чотири в чотири fight. А не зарано. Михайло нокається, розмінюється, Деламейн розмінює. Голзік також нокає. Нокається, перепрошую, два ноки в Тімшайнів.
Все дуже погано в Тімшайнів, дуже поганий пуш.
Так, Бро в поганій позиції. Йде далі пушити, вдвох з Спарком лишаються. Спарк не допоможе тімейту, Бро один. От і про це я і кажу. Я не впевнений, що в першій фазі потрібен цей пуш був навіть під нок, коли проти тебе ще три гравця на ногах. М, Не є це гарною ідеєю, на мою думку.
Неоправданий ризик, дійсно.
Але бро зараз може розвалити в соло. Диви, є knock по Токушимі. Дві хаєшки є. Пробує взорвати.
Ой-ой-ой.
Але розуміє. Михайло. Я Михайлович, до речі. Тому я за нього вболіваю.
<laughs>
<laughs>
Не скооперувалася команда, тим часом teammate тікає з цієї битви. Вирішив, що ліпше поживе в зоні.
Друге коло. Давайте подумаємо. Тут дуже важливо для багатьох команд. Не, не розумію поки, куди може впасти. Є звичайні скрипти, куди зазвичай падає зо- коло, але просто вниз. Просто вниз. І, слухай, багато ще місця на мапі є а, на даний момент, але команди сконцентровані здебільшого, знаєш, з правої, з лівої сторони коло. М, Будуть розбирати зараз, шукати собі space якийсь.
І дивіться, два, два аварійних вивози летять. Посередині ми бачимо гори. Цікаво, чи хтось хоче впасти на верхівку, зайняти самісінький центр.
Ідея непогана, але трошки зарано, мені здається, будуть настрілювати з усіх сторін.
Зарано.
Але, слухай, ну тут же ж, окрім горки оцієї, є трошки спейсу, де тут можна пожити. Далі без тачок буде важко, але можна спробувати. Team Shine не закін... завершують свою гру на четвертій мапі, на жаль. Велект отримує kill за Спарка.
Звуки тим часом приземлилися в центральній кемпи. І бачимо, зараз буде сутичка, мабуть, з G T U Original.
Вони в чотирьох на горку, чекай.
Настрілюють з машин.
<laughs> Вони в чотирьох на горку. А тут два Б П Л А літають, дивляться на них тим часом. Диви, вони всі в чотирьох вдвох е, цих летять.
О, спрацював predict. <laughs>
Просто Б П Л А працює, настрілює, давай, хлопці. Слухай, це, це контент.
Не витримали.
Це контент Г Т У.
Не витримали на горці. <laughs>
Та. Г Т У завозять нам контент. Це сто відсотків. Диви, два літака просто.
Гарно.
Але про це недовго просто буде, на жаль. <laughs> Якщо по ним почнуть настрілювати, їм вже буде важко.
Але, але вони зігнали звуків з самої верхівки.
Звуки так себе непогано почувають. А чекай, ГТУшки просто в compound стрибають. Гарна ідея, молодці. Побачили, що він free, впали в трьох. Непогана ідея. Galaxy тим часом забирає Фрізла, там невеличкий fight між Bottle of Spawn, N G G та а, пекельною вечіркою зверху. N G G одного загубили. І є в них інформація про Bottle of Spawn, мені здається. Вони побачили, що аварійний виїзд летів десь в цьому напрямку, десь впали супротивники. А де ж вони? Може, точно не знають. Тепер знають. Ой, жорсткий knock від Арані. Владос. Адіос.
І тімейти тікають. Ще по мапі.
Тим часом команда Пікс справа зверху пробує заїжджати в зону, але, на жаль, цей міст можливо переїхати лише з однієї сторони, тому їм треба шукати якісь інші варіанти.
Що у нас ще по мапі?
Чи будуть перепливати? Залишать весь транспорт і плистимуть, чи що вони задумали? Там,
Треба петицію до Кличка. Пан Кличко, зробіть нам мост. Ви вже один зробили, треба інший.
<laughs> Ні, ні, не треба.
мабуть, вони тільки дізналися, що цей міст не працює в іншу сторону.
А...
О, перший раз в чаті пишуть. Раз, два, три. джі джі веди. Сила, віра і мета переможе джі джі ю а. Отак от.
О, це моц.
Перше.
Талановито, талановито.
Дякую, Владік. Красиво.
Слухай, чотириста п'ятдесят, до речі, непогано заїхали. Мають велику хегешку, з якою настрілюють зараз по, е, ГТУ на позитиві. Але навряд тут щось з цього файту може, можуть отримати, якісь поінти. Ті в компаунді, ці зверху. Але ще нок є. Хам'ячок.
Єнок, єнок.
Хам'ячок! Це вже хом'як цілий, не хам'ячок.
Ще трошки і морська свинка буде, я так розумію.
Є така можливість, так.
Другий нок. Другий нок.
Слухай, що серйозно? В кайфі, повному, в центральному компаунді. Головне, коли сидиш в цьому компаунді, ще, е, грати на ХГшці, яка зверху, де Містер Мувіс на зараз. Зараз, е, сидить.
чотириста п'ятдесят йдуть пушити через два ноки.
Був.
А ні, чи вони уходять?
Думаєш? Ні. Ні.
Уходять.
Зони немає. Важко буде битися, fight затягнеться, будуть за зоною всі помирати.
Але там пікси підходять.
Пікси все-таки перетнули.
Є таке. От Піксі точно будуть файтитись. Да, точно будуть файтитись проти ГТУ на позитиві, а ГТУ на позитиві не будуть знати про них, бо там ніндзі просто, які переплили і йдуть на нозі. А, слухай, а куди, а куди заїжджають чотириста п'ятдесят? Просто під що серйозно? І йдуть на нозі файтити.
Що серйозно вже задетектили їх.
За центральний компаунд. Задетектили. Є інформація, треба допомога. Треба допомога. Дайте хелпу, Камаха, бачить, Ден стала. Уй, жорстко настрілює. Слухай. Я вже боюся. Що серйозно, в фіналах вас не треба, я вас боюся.
<laughs>
Ну, не дуже погано, не, не, не дуже гарна, точніше, позиція чотириста п'ятдесят тих, бо зараз, якщо швидко не розфайтити, що серйозно, далі в спину хтось сто відсотків зіграє. І буде важко. Мрія поїхала справа по мапі, бачимо. Просто крізь ці ЛГшки жахливі
Стали?
стали. Ну тут можна постояти трошки. Нормально.
Так, насправді чотири п'ять нуль трішки повезло, бо вже в спину йшли ГТУ на позитиві, але Galaxy їх затримує. Ще б трошки чотири п'ять нуль були б в бутерброді, їм треба щось займати серйозніше.
Піксі.
ГТУ на позитиві будуть,
Занурюватись.
Піксів нокають.
будуть файтити проти піксів. Да, обов'язково треба спочатку піксів розфайтити, а потім вже йти в коло.
Егріс нокає, д- добирає водку Дрінкера. Мені завжди подобається цей нікнейм, я не можу.
<laughs> Класний.
Пропагандує здоровий спосіб життя.
А, бо-
Так, так.
А тут боти лауспауни просто на танку в чотирьох їдуть, а танк та не нескінченний, хлопці. Танк то скоро закінчиться. І не може, дивись, нагору заїхати. Їх просто розвалюють зараз. Пекельна вечірка, один нок, Анеті розмінює, Сендмен, нокає Анеті. Є нок в еф пе ем есу. Двоє лишаються в боти лауспаунів, один Нік Купер в соло. І його добирають ГТУ.
Все.
Закрито. І тут уже ж чотириста п'ятдесят йдуть на джі ті ю на позитиві, да?
Так, схоже на те. Але ж тут же ж є все ще пекельна вечірка. Анеті, на жаль, померла, але троє воїнів ще живі і можуть когось тут настрілювати. Нок по чотириста п'ятдесятому. Що серйозно добирають. Оце непогана в них позиція, все ж таки зараз настрілювати по всім можуть, хто тут файтиться. Коло знов вліво пішло. І от, наприклад, ГТУ Force, які були на самому краю, все ще в кайфі, все ще мають дуже гарний compound для себе. Слухай, а ен джі джі то хочуть, е, спину що серйозно зараз зайти? Чи не хочуть?
Вони ж вище викликали ще тімейта, який летить голий, йому би десь залутатися, а залутатися в такій зоні вже не дуже є де.
Є таке. Продовжується fight між чотириста п'ятдесятими та ГТУ на позитиві. Два ноки з хаєшки від Кідза. Хочуть добирати чотириста п'ятдесятих. Добирають. Ну, лише хаєшкам. вісім кілів ГТУ на позитиві.
Це ж, ну, це двадцять третій турнір Майкла Джордана називається.
Красунчики.
<laughs>
<laughs>
Якщо ви розумієте, про що я.
Є таке.
Але вже мрія, мрія підходить до команди ГТУ на позитиві, і їх, мабуть, не чекають.
Є таке, можливо. Так. А чи треба то мрії? От я знову питаю, хлопці, ви ж поза колом всі. Ладно, нок є. Якщо швидко розфайтити, то все норм. Один нок. Треба ще забирати. Кіц розмінює.
Ікс-Лакі, не Лакі.
Не лакі поки що. Один нок дав, але в розмін улетів. Токушіма також нокається від клан-тренера ГТУ. Михайло то не, не знаю, як читати, це нікнейм залишається. І він помирає. Оце нікнейм, який я не знаю, як читати. Лишається лише Михайло. Михайло проти двох, проти трьох навіть. Але Егріс нокається. Клан-тренер ГТУ також нокається. Михайло один в один. Тим часом звуки розбирають е- вагітну Оксану, наскільки я бачу. Знов фармлять. Михайло, п'ять кілів.
Ой-ой-ой! Хорош, Михайло.
Жорстко. Треба в тачку і треба в коло.
Там пікси воюють.
Треба.
Тімейтів всіх втратив, на жаль. На жаль, втратив всіх тімейтів. І от питання, чи потрібен їм був цей fight. Тепер він залишиться один.
Є таке гарне питання, пан Псайко, але в мене нема відповіді, на жаль.
Вагітна Оксана й- їде про- просто скрізь усіх, намагається знайти собі хоч трошки кола. Тут є непогана ЛГшка, трошки далі їм треба приїхати, і в них буде дуже гарна ЛГшка, де вони поживуть. Чи вони знають про неї? Мікросхема їде прямо сюди, і вони знають про неї, дивись.
Диви, там ен джі джі воює з пекельною вечіркою.
Молодці.
Це дуже погано для ен джі джі.
Так. І для пекельної вечірки один в один лишаються.
Один-один.
Е, тімейта далеко, він падав взагалі на інших типів в кімпаунд. Один в один.
Це той, що голенький, голенький викликаний.
Да, да. І все, Фірикл нокає.
А, все.
Фірикл не знає про те. Дивись, він тільки нокнув, він може думати, що ще десь ворог є поблизу. Він не знає, чи він далеко, чи близько.
Так, розкидує смоки. Боїться, боїться за останнього, не розуміє. Не розуміє, де допомога. Суперників немає. Сів піднімати.
Буде пробувати.
Так.
Угу. Ой, яке коло. <laughs> Я... Слухайте, я, я от відверто дуже люблю цю гру, але оці хардшифти, ну от якби я грав з правої сторони десь, да, ну я б ненавидив ці, ці кола, от чесно вам кажу. Ненавидив би. Але, як факт, ДРСи в чотирьох в центральному компаунді, з якого можна фармити потім буде так гарно. А, сто відсотків кіли якісь отримують за цю гру. Мають отримати.
Дивіться, дід Михайло задетектив Електа,
Так.
але не зміг вбити. І ще подивіться. Та...
А чо дід Михайло? <laughs> Чекайте, пан Брозора, який дід Михайло?
А, я сказав, я сказав дід, ви, вибачте,
<laughs>
<laughs>
Михайло, просто Михайло. У мене на автоматі.
На діда ми, на діда ми завтра будемо дивитись. Що ж ви, пан Брозора? Сьогодні просто Михайло.
У мене, у мене на автоматі.
Молодший. Михайло молодший.
Люблю діда Михайла.
<laughs>
<laughs>
сто відсотків. А що серйозно, три кіли.
Ще що цікаво.
Мгм.
Е, Так, що цікаво, останній з ен джі джі, про якого ми говорили, він впав в кемп до джі ті ю Force, який, здається, не догадується, що він у них в спині. І він може наробити їм трошки біди,
Так.
Так.
але він один проти чотирьох.
Але дивіться, тим часом Віталь Про нокає одного з вагітної Оксани, сам нокається. І добирають його.
Ластовий з ГТУ залишається. Ні, їх ще двоє. Один помирає, тепер Ластов лишається. Мікросхема просто тікає з цієї ЛГшки, хоча вже ворога, який був по- поблизу, вже вбили. А куди мікросхема їде? Тут же ж нема куди. Одна хаєшка і все. Вагітна Оксана помирає, на жаль. Не долетіла, поки живе. А, Ковалєвича нокають Броджі тим часом. Ми про них не говорили на цій мапі, але вон, диви, живі в чотирьох. Якщо зараз Ковалєвича зможуть врятувати, а, все ще в колі. Молодці, знайшли собі трошки місця, де можна пожити.
Мені цікаво, чи цей ен джі джі, як це, Фрілс, Фрісл, зможе зробити грязь Фрізл?
Фрізл. А поки не буде, я думаю, поки не буде. Зараз буде файт між пекельною вечіркою. Пекельна вечірка знов буде файтитись проти, що серйозно, а, Демон має гарний кут проти них. П'ять кілів вже мають. Пекельна вечірка. Іде пушити Демон. Бачить, що вони сідають в тачку, зараз просто настрілює.
Не вибивай нікого, один хп лишається один з гравців і їдуть втрьох. Ні, вийшли. Вийшли, каже, ти хто? Зараз ми тебе вб'ємо. Іди сюди.
Я хто? Ти хто? <laughs>
<laughs> А Демон просто є. А він встигне? Чекайте. Ні, встигає поки заїхати.
Ай-яй-яй.
Розрахував.
Так, а що серйозно, на low H P зараз будуть уїжджати у коло. А тут же три гравця пекельної вечірки.
Ой, здається, їм буде важко.
Буде важко, але Демон помирає все ж таки від кола. І двоє ще їдуть, двоє ще живі. Камаха, Містер Мувіс. Ой, що тут за... Містер Мувіс сам себе збиває, Камаха ластовий, Ярік його забирає.
Все, закінчилось.
Хаос.
Дійсно, такий хаос. Коло на ді ар есів. Лише вони та мікросхема в колі, але мікросхема рано чи пізно буде помирати. Мені здається, звуки якраз на нього і мають заїжджатись тут. У них інших варіантів немає. Або вони трошки... Ну, вони все одно рано чи пізно його побачать, вони знають про нього.
Бро джі джі ю а, здається, не знайдуть ігри більше і, може, будуть крашити дайресів.
Їм під ді ар есів дійсно треба грати. Але ж це дуже важко.
Дуже важко. Хоча кемп тут і на такій горочці є ЛГшки, можна гріти гранати, можливо, з доцільними хаєшками все получиться.
Якщо б я вбив в них войсі, я б їм щось порадив. Але не скажу. Нехай самі думають.
<laughs>
Але в чаті підтримка бро джі джі ю а не згасає. Гу-гу, а, хто в дії джі джі ю а. Поміч сила позитив, джі джі ю а наш мотив. Отак от.
Слухай, а от під, під цю пісеньку е, Кавлевич нокає з ДРСів одного. В ДРСів ще один нокається, і це неймовірний шанс.
Ще один нок.
Неймовірний шанс для звуків та для BroGGUA е, закрашити, знайти собі позицію в колі.
Бачимо, виходять від смоки.
Фрізла, до речі, знайшли? Чекай, чекай. Фрізла знайшли нарешті все ж таки.
Ех, він був герой, я на нього надіявся.
Unlucky. Їдуть. Де пуш?
Кава...
Поїхали.
Кавабонга крашиться. Ой-ой, бачить. Випригує. Нок один.
Кавлевич нокає, жорстко нокає. Втрьох лишається ДРС, а поки на ногах, йде далі пуш. Хаєшки, флешки, let's go. Коша добирає. Головне своїх зараз не зірвати, хлопці. Тамаза нокають. Жорстко. Коша зараз помирає від блюзони. Не, не помирає. Тепер помирає.
Але, але помирає. <laughs>
Два в два. А ну, один, один в два. Ексінгер соло. Що зробить? Бачить Ковалевича, йде пушити. Один в два. Нокає Ковалевича, один в один лишаються.
Помирає від реверса.
Олючі треба піднімати срочно.
Так.
Тр- Втратили Кавабунго, Кошу.
Вдвох лишаються, але живі.
Зате хороший кемп для себе вибили, мабуть, віршики з чату їм допомогли.
Так точно, сер.
Є таке. А куди ГТУ? Одного вже загубили, намагаються просто в ЛГшку, яка під дорогою туди пройти. Тільки, ну, завдяки смокам поки живуть. Що далі, хлопці?
Зараз пекельна вечірка задетектить Ярика, задетектила. Не нокає.
Але не нокає.
О.
Ярик жорстко постріляв. Але слухай, я тімейта Ярика поки вбивають тімейтів, мені здається, Багдос, Серебуні, Серебаня. <laughs> Будуть помирати рано чи пізно. Слухай, звуки хочуть ще одну мапу. Зараз, якщо Забука вб'є Фіракла, Фіракла не знає він про нього. Помирає від Фіракла, мікросхема з вагітною Оксаною тим часом помер, Фіракл плюс кіл, сім кілів, пекельна вечірка, звуки в трьох. Трошки менше шансів в них залишається тепер.
Але дивись, Bro джі джі ю ей фо... Ой, джі ті ю Force троє, пекельна вечірка один, Bro джі джі ю ей двоє, так вони не почувають, тільки їм треба в зону зайти.
А це ще питання, а куди саме? Чи є в них автівки якісь? Якщо є автівки, то вони зможуть знайти, а якщо пішки, то буде дуже важко. У них є е, клаптик кола, але до нього ще треба дійти.
А автівок нема.
Немає автівок, да? Я теж так подивився.
А подонок вже забігає. Забігає подонок в коло, має для себе непоганий камінь. Здається, вони тут і будуть жити.
Але ж не треба забувати про Фіракла.
Так точно, так точно. Цей хлопець може їм наробити біди.
Янок по Серебані. Янок по Богдосу, ГТУ розвалюється вдвох. Ярік ластовий лишається. Фіракл знає про це. Фіракл хоче допушити ластового Яріка. Іде в нього, бачить його. І давай, і, і, єсть. Є! Пекельна вечірка, вісім кілів, топ три. Шу!
Молодці, молодці.
<laughs>
Тепер Фіраклу, мабуть, треба лежати, чекати, поки інші дві команди між собою будуть битися.
Є таке. Треба зберегти Prodigy сто відсотків тачку собі, щоб потім проїхати прямо під дорогу. Можна навіть одразу туди заїхати, якщо відверто, і звідти грати. І дуже великий шанс на перемогу буде, якщо воно туди заїдуть.
Так, це майже центр зони. Майже центр в цій ямі, тому так, їм потрібно туди спуститись. Але чи пустять? Чи пустять їх туди, якщо в них... Транспорт все-таки в них є, я бачу. Горить, горить машина. Можливо, буде по дорозі взриватися.
Але ж доїхати вистачить, я думаю, тач, тачки. А я за Фірака вболіваю, Фіракла вболіваю. Мені здається, що тут щось наробить ще чоловіче.
Я за нього. Ви за кого, шановні?
Я за Фрізла вболівав в спині. <laughs>
Я за
Ну, а
Але,
BroGGio.
зараз.
але так, я підтримую пана Маклея. Я люблю, коли одна людина лишається, про неї забувають, і вона тоді робить те, що ніхто не очікує.
А, подивимось. Все ще вважаю, що Броджі треба брати тачку і лише на тачці переїжджати. А, або спочатку спробувати Морпеха забрати. Бачите, він за одним деревом таким на самому краю. Але в нього є смоки. Він пройде в коло, я думаю. Але щось жорстко на ньому настрілюють. По дубці, по дубці. Треба їх сховати. Мені здається, звукам не дає спокою якраз Фіркл. От звуки дуже щось сильно на нього очікують. Вони, вони тоді постійно, туди постійно дивляться. Не лише Броджі дискомфорт їм дають.
Ого, там якісь донати, п'ятсот гривень, дуже дякую. Не побач...
Дякую, дякую.
Не побачив від кого, але подякував.
Я думаю, після мапи подивимося, так?
Так.
Про джі джі за той час розкидують смоки. Вони забули, мабуть, про свою машину, чи вирішили йти все-таки пішки. Так, спускається ревер, спускається в цю ЛГшку. Поки що супротиву ніякого не зустрічає. Пробігає, спокійно перший з них пробіг під прикриття тімейта. Чи пропустять другого?
І другий біжить.
І другого пропустили.
А тепер звуки в дуже поганій позиції. В реверсів з Ковалевичем Броджі є дуже гарна ЛГшка, за якою можна пікати. А тут ще Фіраклз, де ви збоку. Хаєшки дає їм. По ньому знають. По ньому настрілюють.
Так, Фіраклу дуже важко. Але дає нок!
Він нокає подонка. Вони його пушать, вони його пушать, просто вирішили допушити. Непогане рішення, молодці, але два в два лишаються. І позиція, звісно, краще у Броджі. Ковалевич вже диви, який кут має під них.
Так, вони ще й вкрали кіл Фіракла, того, що він нокав.
Шість кілів мають. два в два. Неймовірно важка ситуація в звуків на наступне коло. Зараз дев'яте, дев'яте почнеться за вісім а, секунд. Треба по смоках буде грати, лише по смоках. Або ноки давати жорсткі. Думаю, за Ковалевича можна подивитись зараз.
Дивіться, в чаті, в чаті пише: топ один не просто мрія, це для джі джі ю а щоденна подія.
Ковалевич першого нокає.
Нокають морпеха!
А. Лишається лише один.
Я думаю, є можливість ще підняти, якщо Вледі захоче, Вледі не хоче, йде пушити. Реверса бачить. Нокає Реверса, один в один.
Добирає. Ковалєвич підходить ближче до смоків. Морпех має дати інфу по нього, має бути чутно. Владі має чути Ковалєвича, знати, що він дуже близько. І Нок зараз повзає, може дати інфу. Він бачить Владі перший і вбиває!
І вбиває.
Хорош!
Бро джі джі ей!
Хорош! Бро джі джі ю а! Читаю, топ один не просто мрія, це для джі джі щоденна подія. Коли ми в грі нема пощади, джі джі ю а, пабг бригади. Отак от. Дякую, Владік, за підтримку. Бро джі джі ю а, перше місце, я за вас болівав, ви молодці.
Молодці, хлопці, молодці. Вчасно реалізували свою позицію.
Молодці. Так, що ми маємо? Результати четвертої мапи. Бро джі джі ей вісімнадцять поінтів. Дуже гарний результат. Звуки шістнадцять поінтів, теж молодці, стабільно набирають свої поінти задля перемоги в фіналі. А, Пекельна вечірка також не можу не відзначити. вісім кілів, п'ять плейсмент поінтів, загалом тринадцять, молодці. джі ті ю Force а, сім поінтів, Вагітна Оксана три поінти. Знову, Вагітна Оксана, як бачимо, часто добирається до призових місць, да, до плейсмент поінтів, але не робить багато кілів, на жаль. Треба в цьому плані щось випра-, виправляти. ді ар ес п'ять поінтів, джі ті ю чотири поінти, ен джі джі п'ять поінтів. Ну і тут також бачимо джі ті ю на позитиві одинадцять кілів.
Молодці.
Це найкращий, найкращий результат, так?
Найбільше за всіх зробили.
По кілах вони переможці на цій карті.
Це жорстко. Така була четверта мапа. Let's go to п'ята.
Let's go.